Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні головний гість нашого дня – це фермерське ципля. Я покажу, як його розібрати, зачистити і розкажу або дам рекомендації, як його можна використовувати. Тому давайте сідайте зручніше, беріть листочок або гарний настрій, пиво, вино, все, що хочете, сік, і ми будемо починати наш майстер-клас. Поїхали! Кладемо нашого малиша сюди на досточку. І першим ділом давайте розкажу, що ми будемо з ним робити. Ми зріжемо зараз дві грудки, крильця, ніжки, і у нас залишиться каркас для того, щоб зварити з цього ципля класний бульйон. Тому проводимо тако по центру, шукаємо наш хребет і ось тако обережно зрізаємо наше філе. Шкірку, я думаю, треба залишити, тому що, ну, мені вона, наприклад, подобається, не знаю, можете не залишати. І так, перша філешечка така маленька з цеплятки у нас є. Ми її кладемо сюди. Далі. Таким же самим чином ми знімаємо іншу філешечку. Такі тут, якщо попадаються жили, нічого страшного. Так, є. Шкірку обов'язково залишаємо. Є. Будь ласка. Друге філе. З ним, бачите, є таке ще мале філе. Багато хто його зчищає, але мені воно подобається, тому ми його залишаємо. Є. Далі. У нас залишається отака от штучка. Тому я пропоную зрізати стегно. Таке стегно. Дивіться, можна його ось тако зняти. Стегно, або ще це називається четвертина. Також робимо цю операцію з іншої сторони. Ось така четвертина. Тобто, якщо ми візьмемо цю верхню частину, то це буде верхнє стегно. Це гомілка. Ми можемо розрізати, можемо залишити. Зараз ми подумаємо над тим питанням. Далі в нас є крило. Ось таке крило. І у нас є ще одне крило. Будь ласка. І у нас залишається ось такий каркас. Його в нас е, в кухарській справі так називають. Ми його використовуємо на бульйон. Це така класна штука, він дає класний навар. Тобто його спочатку треба запекти і потім кидати в водичку. Друзі, якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайки, коментарі, пишіть, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Можливо, щось з цим циплятком, щоб ми якусь страву придумали. Подумайте про то. Ну і, звичайно, всім бажаю мирного неба, здоров'я. Подивіться відео, які у вас виб'ють тут, тут, тут. Вони корисні. Ну, а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.